Ми звикли до того, що біг – це індивідуальний вид спорту, проте на противагу цьому існує екіден, де власні амбіції атлета вступають у гармонійну взаємодію з командним духом і зусиллями всіх учасників. Екіден – це унікальна форма естафетного бігу, яка стала справжнім культурним явищем, національним надбанням та гордістю для японців. Саме тому у новому випуску ми спробуємо ближче познайомитися з цим феноменом. Але перед початком не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. У японській писемності слово екіден складається з двох ієрогліфів – екі, що можна перекласти як станція, і ден – передавати. Початкова концепція забігу сягає корінням у стару японську комунікаційну та транспортну систему Токайдо, в якій станції були розміщені через певні проміжки вздовж дороги. А вся справа у тому, що пошта передавалася ланцюжком між цими станціями. Передавалася вона посильними, які найчастіше цю відстань пробігали. Це і лягло в основу сучасних японських естафет, оскільки на більшості екіденів початок і кінець етапів відбуваються власне на станціях. Якщо продовжувати розглядати етимологію слова екіден, то можна дійти висновку, що хоч воно і містить у основі стародавній підтекст, воно є відносно новим. Придумав його японський поет Дзенмаро Токі, який на початку ХХ століття очолював відділ соціальних питань газети Йоміурі Шімбун. Ця газета і взяла на себе організацію першого екідену, який відбувся у 1917 році і був приурочений до 50-ї річниці переносу столиці Японії з Кіото до Едо, сьогодні це Токіо. Відстань між цими містами і, відповідно, довжина першого екідену складала 508 кілометрів. Все це було розбито на 23 етапи, які учасники долали 3 дні. До речі, за рік після цього відбулася ще одна цікава естафета, але цього разу на іншому континенті, у американському Бостоні. Це справа у тому, що у 1918 році Сполучені Штати Америки брали активну участь у Першій світовій війні. Бостонська легкоатлетична асоціація вирішила скасувати свій щорічний марафон і спробувала вшанувати своїх військовослужбовців, організувавши військову естафету. На старт вийшло 14 команд, які складалися з 10 людей, що бігли відстань трохи більше 4 кілометрів. Перемогла команда військової бази Кемп Девіс. Її результат – 2 години, 24 хвилини і 53 секунди.
І тут ми підходимо до важливого питання: яка ж різниця між екіденом і естафетою? Насправді відповідь дуже проста – різниці немає ніякої. Просто під поняттям естафети у легкій атлетиці найчастіше люди уявляють короткі естафети на Олімпійських іграх 4 по 100 та 4 по 400. А от екіден – щось довге, японське, ну і учасники передають не паличку, а стрічку, яку вони потім на себе і одягають. Насправді це абсолютно зрозуміло, бо з паличкою у руці бігти довгу дистанцію дуже незручно. Екіден, на відміну від естафетного бігу, дійсно дуже прив'язаний до одного місця, до однієї культурної традиції, до Японії. І тут ми будемо переходити до події, яка цьому дуже посприяла. У 1920 році відбувся перший Хаконе Екіден. За декілька місяців до цього, у жовтні 19-го року, троє людей їхали потягом зі станції Уено до Токіо. Одним з них був Сідзьо Канакурі, справжня легенда японського марафону, якій я присвятив один з попередніх випусків. Обов'язково його подивіться, якщо ще не бачили. Разом з ним їхало ще два атлети – Еїді Севада і Ганзобуру Ногучі. Їх трьох запросили бути суддями на спортивне свято, що проводилося в одній з початкових шкіл. Дорогою вони невимушено розмовляли і розповідали про свої мрії та цілі. Це і стало початком проведення найстарішої у світі естафети, яка досі проводиться – Хаконе Екіден. Канакурі був настільки вражений проведенням першого екідену у 17-му році, що у нього з'явилася ідея пробігти естафетою всю Америку. Хоча ця ідея, як виявилося, була нездійсненною, вона надихнула Канакурі та його партнерів на створення організації, що запрошувала б студентів японських університетів взяти участь у місцевому екідені. Все для того, щоб підготувати їх до трансамериканського забігу. Першою проблемою став вибір маршруту. Це було пов'язано з тим, що кінцева мета – перетнути американський континент – передбачала біг, у тому числі через високі гори і пустелі. Спочатку в якості кандидата був обраний маршрут між Токіо та Міто, однак від нього відмовилися, оскільки траса була занадто рівнинною. Наступним був маршрут Токіо-Нікко, проте велика відстань зробила б його одностороннім, а рух транспорту був надзвичайно незручним, тому цю ідею також відкинули. Останнім варіантом став маршрут Токіо-Хаконе. Він ідеально підходив для спортивної події, яку вони собі уявляли. Вирішальними факторами стали зручність транспортування, круті підйоми та спуски в гірському регіоні Хаконе, а також той факт, що забіг буде в обидва боки. Цей маршрут також пролягав історичною дорогою Токайдо, яка протягом століть з'єднувала Токіо і Кіото. Відповідно, і ця естафета віддавала шану першим листоношам.
Наступною проблемою стали учасники. Сіндзьо довго оббивав пороги японських університетів, але таки зміг їх переконати у важливості своєї ідеї. Тож 14 лютого 1920 року учасники вийшли на старт першого екідену Хаконе. До речі, вже згодом дату проведення цієї естафети перенесли на 2 січня. Хаконе Екіден має сталий маршрут, тільки в 43-му році його із зрозумілих причин видозмінили. Ну і через Другу світову війну естафета не проводилася у 41-му, 42-му, 44-му, 5-му і 6-му роках. Повертаємося до маршруту. Його довжина складає 217 кілометрів. Цю відстань учасники долають 2 дні. 5 етапів першого дня від Токіо до озера Хаші в Хаконе і 5 етапів другого дня. Цей самий маршрут, тільки у зворотньому напрямку. Довжина цих етапів майже одинакова – 21, 22 та 23 кілометри. На мою думку, саме Хаконе Екіден дав поштовх для проведення усіх інших естафет. До того ж, дуже часто під словом Екіден мають на увазі саме Хаконе. Чому так сталося? Для цього є декілька причин. Ну, для початку те, що перший Хаконе Екіден відбувся майже одразу після закінчення Першої світової війни. Людям потрібні були позитивні емоції. Це незважаючи на те, що Японія була у складі Антанти, ну і втрати у порівнянні з іншими країнами були мізерними. Другою причиною є день проведення. Як я вже казав, Хаконе Екіден з лютого місяця перенесли на 2 і 3 січня, тобто на вихідні дні після Нового року. Відповідно, це дає змогу привернути якомога більшу кількість людей до екранів, оскільки всі вони мають трохи більше вільного часу. Ну і третьою причиною, на мою думку, є історія Хаконе. З кожним новим роком вона набувала все більшого розмаху. Якщо спортивна подія відбувається щорічно протягом 100 років, то це автоматично привертає до неї увагу усього світу. Коли я кажу про популярність забігу, це не просто слова. Я знайшов інформацію, що у 2021 році 31% глядачів японського телебачення переглянули цю естафету. Щоб ви краще розуміли, то населення Японії складає 125 мільйонів людей. Хаконе дав поштовх для проведення сотень різних екіденів по всій Японії. Я вже зараз не буду детально розповідати про них, оскільки це відео дуже затягнеться, лише перерахую декілька основних. Для початку це шкільні екідени, всеяпонський чемпіонат з екідену серед молодших шкіл і серед середніх шкіл. Далі це університетські естафети, всеяпонський студентський чемпіонат з екідену серед жінок, всеяпонський студентський чемпіонат з екідену серед чоловіків, екіден університету Бівако, Шикоку екіден, ну і, напевно, найвідоміший після екідену Хаконе Ізумо екіден.
Основна їхня різниця полягає у тому, що, по-перше, Ізумо – це одноденний забіг. Його довжина складає 43 кілометри. Команди тут розбиті по 6 учасників, які долають відстань у 5,8, 8,5, 6,5, рівно 5 та 10,2 кілометри. Ну а по-друге, у Ізумо Екіден можуть брати участь представники університетів інших країн. Наприклад, команди Сполучених Штатів Америки виступають тут з 1998 року. Крім шкільних і студентських естафет, є ще дуже популярні корпоративні забіги. Найбільші японські компанії стараються заманити у свої команди найкращих світових бігунів. Серед корпоративних екіденів найпопулярнішими є всеяпонський жіночий корпоративний чемпіонат з екідену, чоловічий корпоративний чемпіонат з екідену, Ашаї екіден, Мінамі екіден, ну і екіден з Гіфу до Нагої. Щодо українських спортсменів, які виступали на різних екіденах, то тут дуже важко було знайти якусь інформацію. Теоретично, український атлет, якщо він навчається у японському виші, може взяти участь навіть у хаконе, але відповідних прикладів я не знайшов. А от один з прикладів, який я знайшов, є дуже цікавим, оскільки він показує ще один підвид екідену. У 1986 році Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій організувала перший чемпіонат світу з шосейної естафети. Організувала вона його, звісно ж, в Японії, у славнозвісному місті Хірошіма. Команди з різних країн долали марафонську дистанцію, розбиту на 6 етапів. Перший, третій і п'ятий були довжиною 5 кілометрів, другий і четвертий – 10 кілометрів, ну і останній, шостий етап – 7 кілометрів і 195 метрів. Так от, ось цей останній етап за радянську команду бігла Тетяна Самоленко, представниця запорізького клубу «Спартак». Нині вона доцент кафедри фізичної культури і спорту Державного торговельно-економічного університету. Чемпіонат світу з шосейної естафети протривав недовго. Його проводили ще 4 рази. Я думаю, що Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій зробила велику помилку, коли у 92-му році перенесла цю подію до іншої країни. Впевнений, що саме Японія була оптимальним місцем для такого проведення. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, у коментарях пишіть свою думку щодо цього випуску, пишіть ідеї для наступних відео. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!